Війна, що увірвалася до кожного із нас у дім, змінила життя назавжди. Колись безтурботні, веселі юнаки змужніли протягом доби. Вони, взявши до рук зброю, не вагаючись, почали боронити Україну в повітрі й на землі. Кожен, хто став на захист України – герой. Кременчуцька гімназія №3 пишається своїми випускниками, що стали Героями України – Кагалом Максимом і Ворошиловим Вадимом.
Військові льотчики невтомно захищають українське небо. Учителі та учні Кременчуцької гімназії №3 з захопленням спостерігають за відважним пілотом Вадимом Ворошиловим з позивним «Карая». Згадуючи шкільні роки, пригадую Вадима веселим, відповідальним, уважним, стриманим, вихованим учнем. Пишаємося нашим випускником, пишаємося Героєм України, дякуємо за добрі ранки.
Вадим Ворошилов з позивним «Карая» – льотчик-винищувач, майор Повітряних сил Збройних сил України. 12 жовтня 22 року знищив 5 ворожих дронів «Шахед-136» та дві крилаті ракети на Вінниччині. Через пошкодження літака Вадим катапультувався, відвівши винищувач від населеного пункту. Місцеві прозвали пілота «привидом Вінниччини» за аналогією до привида Києва. Після героїчного маневру Вадима Володимир Зеленський присвоїв йому звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка».
Максим Кагал – український спортсмен-кікбоксер, старший лейтенант Національної гвардії України, учасник російсько-української війни. З дитинства захоплювався спортом, виборов титул чемпіона світу з кікбоксингу, а згодом вступив до лав Азову. У 2015-му брав участь у жорстоких боях за Широкине та на Світлодарській дузі. З 24 лютого 22 року командир взводу старший лейтенант Максим Кагал постійно перебував у боях під ворожим вогнем. Максим завжди йшов попереду, надихаючи підлеглих своїм прикладом. У березні 22-го року загинув під час оборони Маріуполя. 2 квітня старшому лейтенанту Кагалу Максиму посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». 2 лютого на будівлі нашої гімназії відкрили меморіальну дошку на його честь.
Я пишаюся своєю дитиною. Боляче, дуже боляче. Ми ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо.
Вшануємо світлою пам'яттю всіх випускників шкіл міста Кременчука, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну.
Низький уклін нашим захисникам. Щира подяка кожному, хто стоїть на обороні нашої країни. Перемога обов'язково буде за нами. Ми віримо у світле, гарне майбутнє нашої України.